Дівчино, а скільки вам років? Ой, складне питання. Дурні в голові на 18, в спині стріляє на 70, бурчу на 90, косячу на 21. А от за паспортом 35. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Десь в Арканзасі. Одна родина зібралася обідати. Маленький Джонні хапає ложку і починає їсти. Мама його питає: «Джонні, а ти не хочеш помолитися перед обідом?» «Ні, мамо, не хочу». «Чому? В нашому домі ми завжди молимося перед вживанням їжі». «Так то ж в нашому домі, а зараз ми в домі у бабусі. Вона добре і смачно готує, боятися нічого». Телефонний дзвінок. «Алло, Наталю?» «Так. Я тут дім побудував, дерево посадив. <laughs> Коротше, приходь». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Технічний університет. Студент складає іспит. Витягнув квиток, сідає до професора, починає розповідати. Усе пояснює в подробицях, відповідає на всі запитання, ніде не запинається, пам'ятає всі позначення. Загалом екзаменатор сидить, насолоджується, бачить, що студент справді хороший. Ну гаразд, Михайле, мені дуже сподобалось, як ви відповідали. Давайте заліковку. Це, безперечно, міцне відмінно. Професор ставить оцінку. А тепер особисто між нами. Михайле, є хоч щось у фізиці, що ви не розумієте? Студент подумав і каже: як у прямий дріт ось така хвиля поміщається. У мільйонера беруть інтерв'ю. У чому секрет вашого успіху? Терпіння, мій друже, терпіння. Але я можу назвати тисячу речей, де не допоможе жодне терпіння. Наприклад, носити воду в решеті. <laughs> Ви не праві. Просто треба взяти решето і почекати зими.